Так, от зараз я тут трошки акуратно це прогрію. Тут це. Мабуть, що воно не піде. Отак я казав, підігрів і легенько отако звідси викруткою, і от щіточка вийшла. Все чудово, ніде не пошкоджено, нічого. Зараз я беру цю пружинку і цей капелюшок і зроблю отак. Просвердлю в цьому капелюшку зараз дірку і потім то все спаяю, зроблю. Так, це можна все відкласти в сторону. Так, добре, що щітка нормально збереглася. Так, є. Тепер приступаю тут, щоб розібрати. Одним словом, не буду затягувати відео. Зараз знімаю стопорне кольцо. Цей розібрав. От кілечко, і от зняв шпонку. І тут не знаю, чи то видно її тут чи ні. Вона вироблена так. Якась вона м'яка, напевне. О, шпонку зараз замірюю, треба буде купляти нову. Ну і ця шестерня. Та нове треба купляти. Так, добре. Зараз відкручую цю гайку. Вийму, подивлюся на цей конус, ніби нормально. Але підшипник треба дістати. Так, відкручую. Ух ти, бляха, впала стружка.